Доброго дня! Сьогодні ми на круглому столі з молоддю обговорили роль жінки в сучасному світі. Що для жінки кар'єра, робота, дитина, сім'я. Чи можливо все це поєднувати і взагалі, які пріоритети для сучасної жінки? І я хочу надати слово Анні Самойленко, представниці наших сьогоднішніх учасниць, щоб вона розповіла, що ж таке сучасна жінка і яка її роль. Будь ласка, Анна.
Доброго дня! Хочу з вами поділитися нашими враженнями сьогодні. Ми вважаємо, що дівчина молода не повинна бути пасивною, а навпаки, бути активною в нашому повсякденному житті, бути незалежною, мати самореалізацію, завжди відстоювати свої позиції та відстоювати наше покоління, мати свої обов'язки, також розраховувати на свої сили, подорожувати, не звертати уваги на навколишні неурядиці і завжди бути собою, бути найкращою, відстоювати не тільки себе, але й дівчат, допомагати тим, хто не може себе самореалізувати, і завжди бути на висоті.
Анна, якщо трішки підсумувати, говорили також про родину, про кар'єру, як може жінка поєднувати і чи можуть бути побудовані партнерські відносини з чоловіком для того, щоб допомогти її у реалізації?
Ну, на висновок хочу вам зазначити, що жінка повинна бути, вміти знаходити виходи з різних ситуацій, також з, скажімо, сім'ю і кар'єру, вдома бути розпорядником, якось ділити обов'язки на порівну з своєю другою половинкою. Якщо є дітки, також щоб виховували вдвох, завжди були порівну, щоб не було когось ми любимо більше, когось менше, щоб завжди все було разом і завжди все було порівну.
Я дякую Ані, учасниці нашого сьогоднішнього обговорення, за те, що вона резюмувала наші такі підсумки. Хочеться зазначити, що дівчата сучасні надзвичайно активні, у них є багато прагнень і в особистому розвитку, і в кар'єрі. Наша держава, суспільство буде допомагати їм всіляко. І я сподіваюся, що ті їхні прагнення, про які сьогодні було заявлено, будуть реалізовані, що незабаром ми побачимо нове покоління потужних, активних жінок, які змінять нашу країну найкраще. Дуже дякую, Анна.
Дякую за увагу.
Спасибі. І дякую всім учасницям нашого обговорення, нашого круглого столу за те, що теж вони висловлювали ці думки. До нових зустрічей.